Що, хотів би, що в нас є, як кажуть, від нашого державного управління по охороні природного середовища, щоб Віталій Тарасович, значить, сказав в такому відношенні, значить, про екологію, про довкілля, як це, ну, щоб виступив в ролі експерта на нашого проекту в даній ситуації. Я просимо його до слова.
Ну, в ролі експерта, якби так, я вам не виступлю, але от з точки зору екології, давайте йдемо до того. Вернемося до того. Всі зараз чистять дерева. Всі чистять дерева, і де ви ті гілки спалюєте? Спалили, пішло все в повітря. Якщо його все пустити в справу. О, це одне. Тобто, якщо взяти згоряння цих пілетів, я так передивився трошки інформацію. Тобто при згорянні пілетів там майже не утворюється оксиду сірки. Оксид сірки – це кисневі дощі наші. О, це теж один аспект екології. Ну, взагалі, тобто, при виробництві пілетів також не, не, то есть, не використовуються ніякі хімічні зв'язуючі, не використовуються нічого, тобто використовується сама целюльоза, яка спресовується, і ми просто їм палимо. От і вся ситуація. Тут, скажімо, з точки зору екології це виробництво досить і досить, скажімо так, файне. Дякую.
Так. Будь ласка, значить, від, е, ще е, хто виступить, будь ласка, значить, запрошуємо, значить, до виступу. Е, поділіться своїми, своїми думками, якщо бажаєте, значить, це. Що, е, як кажуть, обговорення закінчимо. Ну, хто за те, щоб е, обговорення нашої громади закінчити, прошу проголосувати. Опустіть. Проти? Немає. Немає. Нам е, потрібно е, прийняти е, резолюцію, е, резолюцію наших, е, наших зборів. Щоб підвести, як кажуть, е, на, від, ваші, наші з вами, значить, слухання, значить, нам згідно всіх положень потрібно прийняти рішення або звернення та рекомендації учасників громадських слухань, що відбулися сьогодні. У мене є проект, проект, значить, цього звернення до, значить, від пропозицій було поступило від Сільської ради, щоб це виробництво відносилось було на ці території, як кажуть, що до громади, як кажуть, відрахування йшло до громади. А інші пропозиції, значить, не, не надходило. Значить, занім, зачитаю вам е, проект звернення та рекомендацій учасників громадських слухань з участю громадської Берегівської сільської ради по темі впровадження проекту по виробництву деревних пелет палива в селі Миньківці Дубенського району в дві тисячі одинадцятому році. Заслухавши доповідь, співдоповіді, виступи та пропозиції учасників громадських слухань про необхідність та доцільність впровадження альтернативних видів палення, впровадження проекту по виробництву деревних пелет в селі Миньківське Дубенського району Рівненської області в дві тисячі одинадцятому році, відмічають учасники слухань, що впровадження проекту відповідає сучасним економічним та екологічним вимогам, потребам населення не тільки на території Берегівської сільської ради, а й в цілому жителів Дубенського району. Враховуючи, що частина сільського населення в процесі впровадження проекту буде працевлаштована, це є надзвичайно важлива справа. Просвітницька робота серед, серед громади буде сприяти, серед населення буде сприяти вихованню громадськості до ощадливого використання природних ресурсів, збереження чистоти оточуючого нас довкілля. Пропозиції були, пропозиції, що, які на наш, значить, звернення, що оце звернення сільської ради, що ми зафіксуємо, що прохання виробництва, щоб це було, як кажуть, входило, е, е, ну, відрахування йшло до, е, до сільської ради. Я думаю, що раз тут цей проект буде на території, і е, дякую, що, значить, е, знайшли приміщення і це виробництво. Тому е, ці, е, ця пропозиція цілком, як кажуть, є імовірна і прийнятна. Які ще пропозиції до е, рішення звернення наших громадських слухань? Є ще інші пропозиції?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб таке звернення наших громадських слухань, значить, те саме, підтримати, прошу голосувати. Проти? Немає. Е, Е, якщо е, так, інші, інші питання, значить, що входило до, е, до, до нашого, е, до громадських слухань, ну так як ми е, питання всі, е, всі розглянули. Які зауваження є щодо ведення громадських слухань? Да. Нема ніяких зауважень. Всім надавали слово, всім. Прошу і, і про це, про, не посчитайте це, але щоб всі отримали, щоб була повна демократія, дотримання всіх вимог громад. Прошу, підніміть руки, будь ласка. О, дякую. На цьому наші громадські слухання, вважаю, е, е, закінчені. Але я е, упустив одне. Бачите, я хвилююся сьогодні. У нас е, представник, е, він рідко буває, це ж представник е, е, значить, е, е, Економічного фонду розвитку ПРООН в Україні, е, значить, є сьогодні у нас Олег Данилович. І е, ми хотіли б е, хоч би пару слів почути е, від нього, значить, про е, діяльність і про, про, про е, наші задачі на майбутнє. Будь ласка.
Я для того і прийшли, щоб подивитися, чи дійсно пройшли громадські обговорення, як вони відбулися. Я рахую, громадські обговорення пройшли від, відповідно до вашого регламенту, статуту, і всі надавалися волевиявлення, висловлення, ніяких заперечень у мене немає.
Дякую. Ну, е, так, будь ласка, будь ласка.
Ну, я думав, що ви вже закриваєте е, сьогоднішнє громадське слухання.
Да.
Я хотів би чуть розширити цю тему. Е, Справа в тому, що е, паралельно із темою переробки виробництва пелетів, е, вчора ми приймали так само представників Організації Об'єднаних Націй по питанню посадки енергетичної верби. Це верба, яка виростає в десятки разів швидше, ніж та, що ми плануємо з очисткою е, шановного нашого товариша каналів. Планується десь порядку до ста гектарів на всяких болотах, ті, які непригодні до чого, коситься як силос. Ясно, що вбирається тільки в літній період. І дає, я ще раз повторюю, в десятки разів більше приріст маси, ніж це проста наша звичайна наша українська верба. Це тоді планується так, літній період це використовується як ця енергетична верба. В зимовий період працюється на цих всіх відходах, як ми можемо його назвати на сьогодні, лісової Промисловості. Мається в виду план простий. У нас дуже багато людей не мають роботи і в той же самий період мають багато коней ще таких людей. Це люди, определяється якась ділянка в лісі, зачистка, прочистка, канали і так далі. Прочищається, приводиться, здається, одержуються гроші, оформляються ті документи, які потрібно. Це перше. Ну, будемо говорити просту таку життєйську зовсім справу. Картоплини скосили, ви її палите. Погрузили, привезли, заплатили гроші, здали. Все, що в якійсь мірі мішає нам жити, воно стає корисним. Це ці дві, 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 два, дві паралельні програми, вони мають працювати на території Барвінської сільської ради. До речі, Олег Володимирович великий ініціатор і підтримувач цих всіх ідей. Крім того, третя, буквально з понеділка це приміщення, через тиждень з понеділка це приміщення, проведеться капітальний ремонт з тим, щоб зробити готель такий для, будемо говорити, для іноземних і наших громадян, які так званий зелений туризм. Ви за нього дуже багато чуєте, всі говорять, але ніхто це так не робить. Що це включається? Е, сім'я, люди, які будуть тут проживати, можуть користуватися на нашій території сільської ради. Ну, по-перше, в історичному плані це е, Свята Анна, це Почаївський монастир, це в, так сказати, в теологічному більше плані, Дубенська крепость, Кременецька крепость, ця крепость. Мається в виду ще, крім того, такі чисто природні заповідники, які на території району і області. Спеціально будуть коні і людина, яка буде обслуговувати їх, щоб той, хто міг кататися. Велосипеди вже придбані, ці квадроцикли на чотирьох колесах. Працюється в тому, що тут будуть в лісі алеї зроблені під світом, що той, хто приїхав за кордон, він міг, ну не говорячи, прогуляти там, не говорячи про те, що кухня буде така чисто українська, для того, щоб ті гості, які будуть приїжджати сюди, вони могли більш знайомитися із нашою територією, з нашим, з нашою культурою, і, ясно, що і з нашою кулінарією. Це третій проєкт, по, по якому е, працюємо. Я так думаю, що за років два, ясно, що це великі витрати, ми постараємося їх примінити. В цілому це десь порядка п'ятдесят-сімдесят чоловік, які будуть працювати у цих трьох проєктах. Так що я думаю, що дякую, по-перше, підтримки обласних організацій, київських, Організації Об'єднаних Націй, сільській раді, його команді, ну і нашої команди рибомеліоративної станції. Я думаю, що це ми, я ще раз повторюю, за два роки зробимо. І
Присутність, підтримку таких е, хороших справ. І дякую вам, що ви, значить, присутні. Будемо разом з, з вами співпрацювати і надалі, щоб е, нашим людям приносити користь. Дякую вам всім.